Привіт, мене звати Анна, і ви на моєму каналі. Сьогодні у нас відео про таку собачку. Його звати Бобік. Да, таке смішне ім'я. Він ось такий прям білий-білий. Серйозно. У нього такий носик гарний. Очі можна трошки поширити з цих ось штучок. А можна опустити, щоб він спав. Вушка ось такі гарні. Тус-тус-тус, тус-тус-тус. Отакий животик в нього. І сьогодні у нас огляд на двох ігрушок. На двох. І це Фаглер. Фаглер красивий такий. Чи Фуглер, не помню. Коротше, ось такий він у мене маленький. Фаглер, Фуглер, не знаю. Коротше, да, такий красавчик. Він дуже м'який і коштує 80 гривень. Рівно 80 гривень. Якщо б він стоїв більше, ми б його не купили. Але він такий м'який, серйозно. І дуже приємний на дотик. Далі. Цей собачка теж такий приємний на дотик. Продається в АТБ. Но в Рівному в АТБ той, що на північному, там я вже забрала останнього. На ці. Ну, да. Дальше Фаглер. Да, теж продається в Україні ось такий. Є ще великий, але ми його не взяли. Ми взяли маленького. І ось так у нас все. Да. Да-да-да-да. Фаглер у нього за носиком. Да, ось які хороші. Ну, огляд був. Хто хоче, можете швидко собі брати і теж замовляти таких класних, брати в магазинах. Ха-ха-ха-ха. Подпишись, подпишись, подпишись. Подпишись. Ну, чули вже? Підпишіться. Це вже я вам говорю, а не собака. Підпишіться вже. Ну, пожалуйста. Але дуже вам дякую за 174 підписники. Всім пока. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і нажимайте стрілочку поділитися. І жміть колокольчик. Повторно на кнопку підписатися і колокольчик. Всім пока!